Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Минуле відео про С Т Б ну дуже вам сподобалось, тому я вирішила традиційно зробити на своєму каналі таку маленьку рубрику, де буду підіймати актуальні питання, які стосуються наших телеканалів. Я часто роблю огляди на різні Т Б-шоу, і звісно, за цей рік моєї праці на Ютубі я помітила багато червоних прапорців на нашому Т Б, починаючи з висміювання українців як нації на один плюс один і закінчуючи прямим булінгом, який не засуджується на новому каналі. Звісно ж, ми можемо як мантру повторювати, що на Т Б зараз є лише старше покоління, і ми тут взагалі ні до чого. Яке відношення молодь має до телебачення? I'm so sorry. І тут я маю контраргумент, адже існує один у нас канал, який яро позиціонує себе як молодіжний. Канал, який дійсно збирає навколо себе молоду аудиторію, робить для неї прогресивні серіали, підіймає актуальні проблеми. Поруч з цим адаптують цікаві зарубіжні Т Б-шоу, збираючи навколо себе найбільш активну, але водночас і найбільш схильну до впливу аудиторію – підлітків. Топ-модель по-українськи, кохання на виживання, половинки, від пацанки до панянки. І здавалось би, ну що такого поганого можуть нести в собі ці зовсім невинні шоу? Булінг, агресію, бодішеймінг та багато-багато інших червоних прапорців, про які ми сьогодні поговоримо у цьому відео. Отож, пропоную почати з самого початку. Новий канал – розважальний молодіжний телеканал, який входить до медіахолдингу Starlight Media. І про них ми вже говорили ось у цьому відео. Якщо дуже коротко, то Starlight Media – це медіахолдинг, до якого входять популярні українські телеканали, наприклад, С Т Б, ай сі ті ві, М один, М два та декілька ще інших локальних телеканалів. Все це належить ось цьому дядьку Віктору Пінчуку. І про нього ми теж говорили у відео про С Т Б. Якщо вам цікаво, то можете глянути. Там я детально розповідаю, як він отримав взагалі Starlight Media і став головним дяденькою на цих телеканалах. Сам новий канал говорить про себе ось так. Веселий, оригінальний, розважальний телеканал, привабливий для аудиторії двадцять п'ять тридцять чотири роки, канал сміливих ідей, канал соціально відповідальних ініціатив, відкритий до спілкування широко розгалуженими пабліками в соціальних мережах. Наша перевага – ми знаємо глядача в обличчя. Але ось таку суек молодіжну політику канал мав не завжди. двадцять сьомого лютого далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на світ з'являється такий собі маленький телеканал, який мовив лише для Києву. З самого початку новий канал нам важко було би назвати повноцінним, адже він ділив сітку мовлення з С Т Б і транслював свої передачки, серіальчики та все інше з десятої до шістнадцятої нуль нуль. Ой. До речі, так, новий канал – перший телеканал, який почав вести своє мовлення у кольорових тонах. Спочатку етер забивали різноманітними серіалами та художніми фільмами, як зарубіжними, так і радянськими. В принципі, в майбутньому це стане такою собі фішкою телеканалу і дозволить зібрати навколо себе дійсно молоду та прогресивну аудиторію. Новий канал транслював такі класні зарубіжні серіали, як «Друзі», «Айкарлі», «Дрейк та Джош», «Надприроднє», «Щоденники вампірів» та багато-багато інших дійсно культових серіалів, які ми пам'ятаємо завдяки саме крутій озвучці від нового каналу. Як би то прикро не звучало, але саме новий канал став одним з телеканалів, який популяризував дуже велику кількість не тільки зарубіжних серіалів, але й російських. «Солдати», «Вороніни», «Кадети», «Фізрук» та інша величезна кількість російських серіалів. Наприклад, такі культові, як «Татусеві доньки» та «Щасливі разом», які буквально рвали всі рейтинги на наших телеканалах. І я вже мовчу про «Няню Віку», яка не тільки була смішним серіалом про дівчину з Маріуполя, а й була насичена просто величезною кількістю пропаганди. І це можна говорити не тільки про цей серіал. Абсолютно кожен російський серіал мав собі нотку пропаганди. Але, на жаль, тоді ми не були свідомим суспільством і не розуміли цього. І мені дуже прикро, що саме новий канал долучився до популяризації таких ось шкідливих для українського глядача серіалів. В принципі, про це говорило вже мільйон блогерів на українському ютубі, тому вмикайте любе відео і дивіться. Сьогодні ми прийшли все-таки поговорити про дещо інше. До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року новий канал тихенько собі жив, транслюючи серіальчики і фільми. Але у один прекрасний день на телеканалі з'являється він, Олександр Ткаченко, який вирішує, що пора виносити новий канал на широку аудиторію і починає вносити перші зміни. Завдяки Олександру Батьковичу з'являється таке шоу, як «Репортер», і в тому ж році «Підйом». Одне з найкращих ранкових шоу, про яке багато українців говорять і досі. Першими ведучими стали Маша Єфросініна та Юрій Горбунов. Виявляється, колись були друзями. першого грудня дев'яносто дев'ятого року завдяки змінам новий канал виходить за межі локального і транслюється тепер не тільки у Києві, але й у багатьох інших областях країни. А згодом стає і всеукраїнським телеканалом. До дві тисячі третього року новий канал належав Альфа Груп. Так, російська компанія, але це вже не новина, так, ми дивились мої минулі відео, які також мають і банк Альфа-Банк. Так, все, все дуже пов'язано між собою.
У дві тисячі третьому році новий канал купує Віктор Пінчук і, в принципі, ніяких особливих реформ не відбулось. Транслювалось абсолютно все те саме, що транслювалось до дві тисячі третього року. Але коли новий канал стає частиною Starlight Media у дві тисячі дев'ятому році, він повністю змінює свою політику і стає супер-мега крутим, молодіжним, свек, вау, крутяк телеканалом. Ну, тобто вводять багато-багато трешових шоу. Але все ж таки були й дуже круті шоу. Наприклад, «Файна Юкрайна», яка є одним з культових взагалі скетч-шоу на українському телебаченні. Ну так, так, були трешові шоу. Ну, як ви знаєте, треш у нас люблять не тільки на новому каналі. Ну, такі вже у нас реалії по всьому світу. Але поки деякі виживають, в принципі, лише за рахунок трешу, то новий канал викатував його поступово. І я би сказала, що він був дозований. Тобто такий, який потрібен був нашому глядачеві. Але тим не менш, ми не можемо назвати всі ці шоу класними, як мінімум через токсичність та наративчики, які просували в маси. Як я вже й казала, можливо, це не впливає на дорослу аудиторію. Можливо, людям за двадцять все одно, що там хто говорить, адже ми вже вміємо, знаєте, так, трошечки фільтрувати інформацію в нашій голові. Але коли дівчинка тринадцяти-чотирнадцяти років дивиться, наприклад, топ-модель по-українськи і чує ось такі фразочки,
Я думаю, боже, ты це делаешь, пожалуйста, что ты делаешь, тупорила бездупльова подруга, ты жирний. В жизни не сто.
як ви думаєте, чи впливають вони позитивно на неї? Я думаю, ні. У дві тисячі чотирнадцятому році стартує телевізійне шоу «Супер-топ-модель по-українськи». І насправді мені є тут що сказати, адже шоу виходило шість років та має дуже багато скандалів. Я дуже активно слідкувала за цим шоу як в момент його виходу, тому що я дуже любила топ-модель по-українськи, так і в принципі, коли почала свою ютуб-діяльність, адже саме завдяки оглядам на топ-модель по-українськи я взагалі здобула свою першу впізнаваність на Ютубі і перші хороші перегляди. Тому я дійсно розумію, що топ-модель по-українськи одне з найбільш проблемних шоу на новому каналі. Але давайте почнемо взагалі спочатку. Топ-модель по-українськи – це адаптація іспанського шоу «Супермодело». Але мені здається, що все-таки наші креатори надихались американською версією, тому що, в принципі, вони і конкурси звідти крали, ой-ой, адаптували. Тому, в принципі, звісно, ми розуміємо, що концепція шоу була взята з американської версії. До речі, якщо вам цікаво почути, які конкурси були адаптовані гарно чи погано на мій смак з американської версії, то напишіть мені в коментарях. Я буду тільки рада поговорити про топ-модель по-українськи, тому що це шоу у мене в серденьку, дійсно. Так ось, з самого початку супермодель по-українськи набирає шалених обертів.
І стає буквально одним з найвідоміших шоу на українському і не тільки просторі. І якщо перші сезони ми відмічаємо як доволі такі якісні і хороші, з розумною мірою трешу, то ось далі починаються постійні бійки, скандали і різна-різна трешанина, яка в принципі не потрібна була, адже рейтинги у топ-модель по-українськи ніколи не падали. Але то вже, знаєте, таке собі. Новий канал виживав як міг, як то кажуть. І, в принципі, це залишиться на їхній совісті і їхніх сценаристів. Але давайте поговоримо взагалі про проблематику та токсичність, яку несе у собі це шоу. В першу чергу топ-модель по-українськи викликала у багатьох учасників розлади харчової поведінки. І це факт. Багато-багато учасниць та учасників записували свої відео або давали інтерв'ю, де ділились своїми проблемами з харчуванням після шоу. Адже вони постійно зіштовхувались з булінгом з цього приводу, як зі сторони інших учасників, так і зі сторони суддів. Учасниця першого сезону Т М П У Ірина Симчич відверто розповіла про те, як багато-багато учасників, як з її сезону, так і з інших, після шоу виходили з ер ха пе, анорексією та булимією. Як ви розумієте, це дуже і дуже страшні хвороби. Але як вони насаджували ці комплекси учасницям? По-перше, звісно ж, частенько новий канал спеціально набирав учасниць з лишньою, на їхню думку, вагою, аби розганяти це у цілому протягом всього сезону. Наприклад, учасниця Ліза Доронько, яка абсолютно протягом всього сезону чула постійні насмішки зі сторони суддів, а від учасників вона чула взагалі жахливі фрази. І я хочу наголосити на тому, що Ліза Доронько має абсолютно здорове в плані фізичної форми тіло. Воно просто не відповідає жахливим модельним стандартам. Як ви розумієте, це не виховує у дівчатках та хлопчиках любов до свого тіла. Тим паче новий канал ну дуже любив розповідати історії, як хтось схуд за допомогою голодування або сексу, а не спорту та здорового харчування. Х Т З, учасниця третього сезону Т М П У, яка після проєкту захворіла на анорексію. Аріна Любітєлєва, з якою знущались протягом всього її сезону за лишні сантиметри в бедрах, а в одному з епізодів взагалі довели до істерики через те, що вона з'їла картоплю. І я просто хочу вам нагадати, що в проєкті були неповнолітні дівчата, яким насаджували ось це. До речі, про неповнолітніх. В один момент новий канал настільки загрався в ось це ось таке, знаєте, проблемне шоу, що просто створили скандал з педофілією, Тому що була собі у проєкті така Катя Чечеренко, якій на момент зйомок було сімнадцять років. І вирішив новий канал, що буде дуже дотепно, знаєте, звести її з фотографом, який як мінімум на років так сім, я думаю, старший за неї. Як ви розумієте, Каті не була приємна увага від чоловіка, який хапав її за руки, постійно вкидував якісь дивні компліменти і взагалі розповідав їй, що вона там богиня неземної краси і так далі. Каті це не подобалось, і вона ніколи цього не приховувала, що є правильно. Адже коли тобі сімнадцять років, я не думаю, що тобі сильно хочеться будувати хоч якісь стосунки з дорослим чоловіком, який вкидає тобі якісь неоднозначні фразочки, чи не так? І я пропущу ті моменти, коли він хапав її за руки, говорив щось дивне у першому сезоні. Але я не пропущу те, що вони зробили з тією всією ситуацією, вибачте мене, у другому сезоні. Катя на момент зйомок другого сезону, якому вона брала участь, мала хлопця. Тому я не думаю, що вона була готова до сценарних приколів з фотографом. Але новому каналу, в принципі, було все одно, що там Катя собі думає. Тому на першому ж випробуванні, де вона брала участь, вони взяли цього фотографа, ну і він давай говорити, що Катя там щось йому там грубила, і йому там це не сподобалось, і бла-бла-бла. Катя, звісно ж, не розцінила приниження зі сторони фотографа за те, що вона просто сказала йому ні. А він, знаєте, як ображений хлопчик почав розповідати, що в них там було в особистих переписках і так далі. Тому Катя просто попросила не трогати її, не лізти до неї, відчепитись від неї. І знаєте, як відреагував новий канал? Вони вигнали її з шоу. Буквально за те, що вона сказала ні фотографу.
Ти реально вирішила, що це найкращий момент, аби сказати, що ти його відшила? Серйозно? Алла.
Вообще не лучше.
Це було професійно?
Нет.
Я навіть не можу уявити, щоб я дозволила собі так ставитися до фотографа, до будь-якої іншої людини, навіть якщо це було б правдою, це ставить твою кар'єру під загрозу. Адже жоден замовник не захоче працювати з нахабою.
І знаєте, я не хочу бути душною, дуже неприємною і все таке, але ми всі прекрасно розуміємо проблематику того, що фотографи, знаєте, так не дуже гарну увагу проявляють до моделей. Це дійсно проблема у цьому бізнесі, і про це говорять багато моделей. Робити з цього, ну, таке вже шоу, це просто огидно. І мені дуже було шкода Катю, адже вони буквально на вигоні кричали на неї, говорили, що вона там не поважає фотографа, що це неповага, що вона мала змовчати, і те, як вона з ним говорила, це просто непрофесійно. Але я вважаю, що непрофесійно змушувати дійсно таку юну дівчину робити вигляд, що їй подобається увага від дорослого чоловіка. І знаєте, давайте просто уявимо ситуацію, що якась дівчинка тринадцяти років буде дивитись це шоу, а потім піде займатися моделінгом, і коли якийсь дорослий дядя-фотограф почне до неї чіплятись, вона буде боятись йому хоч щось сказати, тому що вона буде думати, що її вижнуть з модельного бізнесу, як вигнали Катю з шоу.
Звісно, ми всі розуміємо, що топ-модель по-українськи – це не про моделінг, але я все одно вважаю, що це дуже і дуже проблематична ситуація. Булінг також активно просували на проєкті, адже це весело і це екранний час, чи не так? Тому ми буквально два сезони підряд спостерігали за тим, як учасників вбили, а ті, хто це робив, залишались без покарання і більше того, доходили до фіналу проєкту. Звісно ж, ми всі розуміємо, що це шоу, сценарій, вигадка і так далі. Але кому на користь це було? Питання актуальне. Але якщо на топ-модель по-українськи нічого хорошого не просували, то я, як людина, яка поважає свою аудиторію і як філологиня, звісно ж, бажаю вам найкращого, а саме знання багатьох мов. І з цим вам допоможе Мирослава. Мирослава – репетиторка двох найпопулярніших і найгарніших, на мій смак, мов – англійської та іспанської. Англійська допоможе вам буквально усюди, а іспанська – це дуже милозвучна мова, яку вивчають всі дипломати та люди, які піклуються про своє майбутнє. Мирослава репетитор не просто з напрацьованим теоретичним стажем, вона буквально практикує свою мову на практиці кожен день, адже вже близько трьох років проживає в Іспанії. І я думаю, що це буде корисно для тих, хто досконально бажає вивчити цю мову. Адже хто, як не дівчина, яка кожен день спілкується з носіями, краще розкаже вам, про що говорять ці хитрі іспанці. Тому я дійсно раджу вам цю чудову майстриню у своїй справі. Мирослава викладає цікаво та, найголовніше, дієво. Бере учнів як з найнижчим рівнем мови, тобто початківців, так і тих, хто вже мав досвід у вивченні мов. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, і ви, як і я, бажаєте вчити багацько мов, то, звісно ж, всі посилання я залишу в описі під цим відео. У дві тисячі шістнадцятому році на телеекранах з'являється шоу «Від пацанки до панянки». Концепція полягає у тому, що набирають пацанок і роблять з них леді. Це не вперше поява такого формату на українському Т Б, але ми не говоримо сьогодні про інші телеканали. «Від пацанки до панянки» дійсно доволі проблематичне шоу, яке збирає навколо себе підліткову аудиторію, яка робить ось це. І також ось це.
Посмотри, полезет ли она ко мне в драку? Меня что-то так цепануло.
І взагалі багато чого різного дивного. І, звісно ж, новий канал, маючи таку аудиторію і дійсно цікавий для розвитку сюжет, розповідають про актуальні проблеми, з якими зіштовхується деяка частина суспільства у нашій країні, доносять про шкідливість наркотичних та алкогольних речовин, правильно репрезентують психологічні та психічні відхилення, дитячі травми, які призводять до такого способу життя, а також, звісно, допомагають учасницям за допомогою кваліфікованих спеціалістів, вирішуючи їхні проблеми. Ну, звісно ж, ні. Вони натягують на них каблуки, одягають сукні, а все перевтілення заключається у тому, що на фіналі їх фарбують та одягають якось гарно. Ну, ви розумієте рівень, так? І якщо ви думаєте, що я це просто вигадала, і насправді багато учасниць змінились, а Cozylina просто душнить, то новий канал буквально сам руйнує цей міф, транслюючи на цьому ж каналі одразу після шоу шоу, яке називається «Життя після», де пацанки продовжують вести абсолютно такий же спосіб життя. Алкоголь, наркотики, незрозумілі якісь спілкування, вечірки та ось цей жахливий рівень життя. Ну, особисто для мене. Якщо комусь подобається, я за вас рада. Головне бути щасливим у цьому житті, знаєте. І ось задайте собі питання, чи смішно вам від того, що у нас деяка частина суспільства дійсно проживає таке життя через наслідки ес ер ес ер та тотальної бідності? Та ні, це не смішно. І мені дуже шкода, що замість репрезентації цих проблем і замість того, щоб пояснити, як допомогти людям у цій ситуації, новий канал виставляє їх просто смішними звірятами. Прийшов час поговорити про титана нового каналу та шоу, яке існує з далекого дві тисячі дванадцятого року. Хто зверху? У цьому шоу беруть участь дві команди – чоловіча та жіноча. І кожен епізод починається з оцього.
Хто ж крутіший, чоловік чи жінка?
Щоб перемогти, жінкам доведеться запитати себе, що вони знають про чоловічий світ і як чоловіки до цього ставляться. Чоловіки, в свою чергу, повинні зробити те ж саме щодо жінок. Як ви розумієте, всі конкурси, всі епізоди, всі діалоги між ведучими, вони буквально просочені стереотипами та ось цими такими трішечки вже застарілими наративами. Але такий формат, і він має право на існування. І люди мають право його дивитись, адже ми живемо у вільній країні, так? Але так як ми живемо у вільній країні, то я маю право також сказати та висловити свою думку з приводу того, що цей формат давним-давно вже застарілий та не те, щоб сильно цікавий молодій аудиторії. Хоча туди дуже часто запрошують саме молодих зірок. Наприклад, ось в новому сезоні був Парфенюк. Ну, хто з дорослих знає Парфенюка, якщо це буквально хлопчик з Тіктоку? Тут вам і про те, що жінки сто відсотків не розбираються в деталях до машин. І чоловіки, які працюють на телебаченні, бідосі так і не зрозуміли, що ж таке тональна основа. Дуже актуально, як то кажуть. Поговоримо ми, звісно, і про Богданчика Буше, нового ведучого дванадцятого сезону «Хто зверху», який, попри всі свої висловлювання, зашквари та дуже сумнівну репутацію, отримує від нового каналу не порку, блін, а зелене світло, проплачують йому інтерв'ю, запускають його на новий сезон та намагаються відбілити інформацію. Привіт, Сергій Лиховода, ти молодець, дуже гарно не впорався зі своєю ситуацією.
На жаль, ти старався, Богдан Буше не витягнув це відбілювальне інтерв'ю. Богдан Буше – це у нас хто? Так званий великий інфлюєнсер. І я взагалі не розумію, як новий канал міг взяти його у ведучі. Богдан Буше дуже любить говорити різні огидні фразочки, так? Але дуже сильно не любить відповідати за них. Адже дуже весело бігати по різним трешовим шоу, так, Остапчук? І розповідати про те, що ти там точно гуру жінок і знаєш, хто десять з десяти, а хто ні. Але відповісти за свої слова і сказати: блін, вибачте, я був неправий, ну, тут вже, вибачте, це вже занадто. А новий канал замість того, щоб попрощатись з нашим інфлюєнсером, далі тягнуть його на шоу. Більше того, купують йому інтерв'ю, де Богданчик дві години розповідає про себе коханого, який він молодець, який він класний. І ні секундочки, ні одного питаннячка, ні одного натяку від ведучого на ось цю таку палку тему, яку варто було б обговорити, але ж ні. Ну і коли ми бачимо ось таке, ну прям вже капець, яке проплачене інтерв'ю, закрадається питання. А навіщо новий канал це робить? Взагалі, це дуже-дуже дивно. Якщо що, я дійсно щиро прошу вибачення у каналу «Розмова», якщо після Тавра, Владлена Мураєва, Юкрайнера та інших дійсно крутих гостей Сергію Лиховиді дуже сильно захотілося поговорити з великим інфлюєнсером Богданом Буше, то мені щиро шкода за мою брехню і п'ятихвилинний спіч про те, що ви проплатили інтерв'ю. Новий канал – канал, що має багато крутих робіт. Перші ластівки є яскравим прикладом цього. Щиро дякую новому каналу за круте дитинство, проведене в компанії друзів, Айкарді, Дрейка та Джоша та інших крутих дійсно серіалів. Щиро дякую новому каналу за те, що вони справді намагаються просувати крутий якісний контент. Перші ластівки тому приклад. Дякую за круті, цікаві шоу, хоч вони й мають мінуси. Вони дійсно цікаві, вони на ступінь вищі, ніж ті самі шоу на Ес Те Бе, господи, прости, чи плюсах взагалі. Я впевнена, що новий канал не має на меті зробити зі свого каналу Ес Те Бе чи, не дай Бог, плюси. Це відео не має на меті образити, це відео створене для того, щоб показати помилки, над якими варто було би попрацювати для власного вдосконалення. Щиро дякую, якщо ви додивились це відео до кінця, мені дуже приємно. Я нагадую, що ви можете підтримати цей канал донатом, тому що я постійно розвиваюсь, постійно роблю щось новеньке, ось звук, світло, камера. Боже, що я тільки не купила для вас. Тому ви можете підтримати мене за мої старання і все таке. Я дійсно, бачите, роблю контент часто, багато, аби вам було цікаво їсти смачно. <laughs> Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina і до нових зустрічей. Па-па!